Вітаємо на недільному батлі. Тут ми оцінюємо діяльність підприємців села Білогородка. А саме обираємо дві випадкові компанії, що займаються однаковою чи дуже схожою діяльністю, і порівнюємо їх. Для визначення переможця використовуємо п'ять критеріїв оцінки. Перший – оцінка клієнтів, тобто відгуки про компанію в інтернеті. Другий – кількість послуг та асортименту. Це як багато різноманітних послуг надає компанія та чи великий у неї асортимент товарів. Третій – доступність інформації, а саме наявність контактних телефонів, сайтів тощо. Четвертий – реакції на зауваження. Чи дослухається підприємець до критики та чи намагається стати кращим. І останній п'ятий – ціни. Наскільки ціни на продукцію чи послуги порівняно високі чи низькі. Сьогодні в нашому батлі порівнюємо заклади з приготування суші, а саме кафе «Жуй тут» на вулиці Володимирська та суші на винос «Sushi сім» на вулиці Михайла Величка. Тож перший раунд – оцінка клієнтів. Кафе «Жуй тут» від користувачів Google має рейтинг чотири цілих три десятих. Sushi сім з рейтингом чотири цілих п'ять десятих випереджає опонента на дві десятих. До речі, та кількість відгуків у Sushi сім більша – двісті тридцять дев'ять проти ста чотирнадцяти. З моменту останнього відгуку в Sushi сім пройшло менше доби, в «Жуй тут» – три доби. Тож у першому турі перемогу отримує Sushi сім, і рахунок стає один нуль на його користь. Переходимо до другого раунду кількості послуг та асортименту товарів. Цього разу почнемо з Sushi сім. Крім безпосередньо суші, заклад пропонує і чимало додаткових товарів, таких як супи, піци, бургери, салати, домашні пельмені тощо. Серед послуг як самовивіз, так і доставка. Що стосується «Жуй тут», то крім суші, заклад пропонує супи, бургери, салати, фрі-меню тощо. Серед послуг там само є самовивіз і доставка. Однак ще можна посидіти і в самому закладі. Саме ця додаткова і корисна опція приносить «Жуй тут» перший бал, і рахунок стає один один. У третьому турі ми порівнюємо доступність інформації і почнемо з «Жуй тут». Окрім робочого розкладу та контактного телефону, магазин має веб-сайт, на якому можна легко отримати додаткову інформацію та докладно роздивитися асортимент. Також заклад має сторінку в Instagram. Що стосується Sushi сім, то заклад так само має зручний веб-сайт з асортиментом страв та сторінку в Instagram. Тож інформація про обидва заклади повною мірою доступна. Тому нічия, Sushi сім і Жуй тут в цьому раунді отримують по одному балу і рахунок стає два два.
Переходимо до четвертого раунду, де розбираємо, як підприємці реагують на зауваження. І почнемо з Sushi сім. Одразу слід зазначити, що на більшість негативних відгуків заклад не дав ніякої відповіді. Але що ж не сподобалося клієнтам? Ось кілька відгуків. Коментар, що залишили рік тому. Доставили швидко, але рис я і сама могла зварити та поїсти. Смакували. Коли вимкнули світло, так і не зрозуміла, що їм. Відчували тільки рис і все. На ранок перевірили і дійсно по факту, окрім рису, там нічого немає. Якщо в наступний раз захочу вареного рису замість суші, звернусь до вас. Найновішому негативному відгуку одинадцять місяців. Завжди замовляла доставку в цьому закладі. Було все смачно, гарні сети, але зараз нові сети жах. Замовили смажені, в них жахливий смак та запах старої олії. Занадто багато огірків, соєвий соус розбавлений до води, і соєвий соус протік, бокси були мокрі. На нього є реакція закладу. Завжди замовляли та все було смачно, але відгук залишили тільки тоді, коли щось не сподобалось. Соєвий, який був шість років, такий і залишився. Роли смажені повністю такі, як і були. Змінили тільки розмір і кількість начинки. Старих сетів вже нема. Так. Дякуємо за негативний відгук, бо на позитивний чекати від вас нема сенсу. Переходимо до «Жуй тут». Одразу слід зазначати, що на всі відгуки заклад дає свою відповідь. Ось кілька відгуків з наріканнями. І першому з них шість місяців. Ніколи не писала відгуки, не хотіла писати і зараз, але завдяки їхньому дзвінку наважилася, отруїлась тут. Була постійним клієнтом, любила суші тут. Отруїлася бургером, нічого не вимагала, написала за фактом, щоб знали. Зателефонували запевнити мене, що в мене ротавірус. Для чого був дзвінок? Незрозуміло, напевно. Для того, щоб повідомити, що все ідеально та стерильно. Звичайно, ніхто не хоче визнавати свою провину. Чула, що вже не вперше люди отримували отруєння. Відтепер для мене жуй тут назавжди закритий. Нікому і ніколи не побажаю випробувати те, що я випробувала ці два дні, окрім чоловіка, який дзвонив від них з'ясовувати стосунки. Відповідь закладу «Доброго дня». Нам прикро, що у вас склалася така думка про наш заклад. Свою позицію ми спробували донести вам особисто, але ви відмовляєтесь чути і слухати. А ось найсвіжіший негативний відгук, якому чотири місяці. Щодо їжі та напоїв у цьому закладі, однозначно краще поїсти десь на А З С. Лате – це просто гаряче молоко без кави. Локшина – це бокс із тієї ж заправки, тільки розігрітий у мікрохвильовій печі. Шкода, заклад виглядає досить амбітно, а з кухнею та баристою однозначно заощадив. Відповідь закладу «Доброго дня». Такого нам ще не писали, ми навіть не знаємо, що відповідати на таке. Тому просто побажаємо вам гарного дня. Незважаючи на велику кількість різноманітних зауважень від клієнтів, тішить те, що заклад звертає на них увагу і хочеться вірити, що докладає зусиль, аби змінитися на краще.
Також кожен з закладів має величезну кількість позитивних відгуків і загальний рейтинг обох досить високий. Тож у цьому раунді заклад «Жуй тут» і отримує перемогу в номінації «Реакція на зауваження». І рахунок стає три два на його користь. А ми переходимо до п'ятого раунду – ціни. Ми не будемо порівнювати геть усі позиції, бо це неможливо. Тому оберемо класичну для меню Філадельфію. У «Жуй тут» Філадельфія з авокадо триста сорок грам коштує двісті сімдесят п'ять гривень. У «Sushi7» ціна двісті двадцять гривень за вагу у двісті вісімдесят грамів Філадельфії з авокадо. Якщо перерахувати на грами, то один грам цієї страви в «Жуй тут» коштує вісімдесят копійок. В «Sushi7» коштує сімдесят сім копійок. Тобто порція у триста грамів «Жуй тут» коштувала б двісті сорок гривень проти двохсот тридцяти одної в «Sushi7». На кілька гривень дорожче обійдеться і класична Філадельфія в «Жуй тут». А ось ця Каліфорнія в «Жуй тут» значно дешевше в порівнянні з цінами в там «Sushi7». Не на кілька гривень, а на кілька десятків гривень. триста грам страви в «Жуй тут» вартуватиме двісті двадцять п'ять гривень проти двохсот шістдесяти чотирьох в «Sushi7». Що стосується доставки, в «Sushi7» мінімальна сума замовлення становить триста п'ятдесят гривень, а сама доставка обійдеться в тридцять гривень. У «Жуй тут» доставка вартуватиме сорок гривень, втім немає мінімальної суми замовлення, а за додаткові десять гривень за доставку це досить суттєвий бонус. Тож, підбиваючи підсумки, можна сказати, що ціни в обох закладах не суттєво різняться. Тож у цьому раунді знову нічия, і всі отримують по одному балу. Рахунок стає чотири три на користь закладу «Жуй тут», який і перемагає у двобої. При дуже близьких загальних показниках одним з ключових моментів, який вплинув на перемогу, стало те, що у «Жуй тут» у своїй діяльності звертає увагу на всі відгуки, як хороші, так і погані. Звичайно, вплинуло і те, що «Sushi7» не має приміщення, а їжа готується лише на виніс. Порівняння яких ще магазинів ви хотіли би побачити у наступних програмах, напишіть у коментарях.